Тобто, оце диво на Дніпрі, Дніпро, український форпост, виникнення такого центру опору, воно було абсолютно несподіване для кремлівських еліт, це правда. І частково для українських. Так, ми знаємо, що Дніпро там космічна столиця України, ну, більшою мірою, на жаль, в минулому, але і в майбутньому теж. Дніпро – це великою мірою промислова столиця України, бо вона знаходиться на перехресті там, між Кривбасом і Донбасом. Тут особливий логістичний економічний центр. Дніпро – один із потужних фінансових центрів, можливо, навіть фінансова столиця України, враховуючи тут резиденцію Приватбанка і багатьох інших фінансових установ, і центр цілої низки олігархічних груп. Ні для кого це не секрет. Але от саме те, що дніпряни стали в 2014 році в авангарді опору першої хвилі рашистської агресії, що саме тут формувалися добровольчі батальйони, волонтерський рух, була змичка між активною частиною патріотичної громадськості і місцевою владою. І цю традицію, до речі, продовжує міський голова Борис Філатов, який там був серед тих людей, там спільно з Ярошем, мною, там ще там Березою, Корбаном, серед тих людей, хто очолював тоді і організовував і добровольчий рух, і опір український. І ми прекрасно пам'ятаємо, як нам вдалося зберегти український контроль за допомогою Дніпра і добровольчих формувань дніпровського походження над півднем і заходом Донецької області. Ми всі безпосередньо в цьому брали участь. І росіяни нам цього точно не пробачили. Путін нам цього не пробачив.